Саня ніколи не бачив моря, ніколи в житті уявіть. У Києві був тільки раз давно, а Саня вже 46. В очах його бачу хвилі і чайок, великий сяйливий маяк. А Саня ніколи не бачив моря. Чого позивний моряк? Андрюха постійно важко зітхає, дивляється в свій калаш. Він все життя присвятив заводу і має, дай Боже, стаж. Тепер заводу нема. Розбили. В Андрюхи двоє малих. У нього у вухах дзвенить метал. Я чую його, я звик. У сірого в роті червона прима, він курить дві пачки в день. Я бачу, як страх білосніжним димом виходить з його легені. Він завше мовчить і ховає очі за місяць ні пари з вуст. Про нього ніхто з нас нічого не знає. Лише те, що він білорус. Івана лише спробуй назвати Ваня, погрожує, кляне, як дам зара каже, то скрутитись в дулю, не зліть, мужики, мене. Іванові віриш, він хлоп кремезний, кулак два моїх, ну ну. Раніше він був охоронцем бази, тепер. Охоронець сну, і я з ними п'ятий стою, вдихаю повітря важке, сире, боюся зізнатись, що пишу вірші, кому воно зараз тре, візьмуть, не дай Бог ще назвуть поетом. Мені не на руку це. Кому зараз так от візьмеш і кинеш поезію в лице. У небі літак оперезує сонце сумним візерунком війни, я мовчки курю, закриваю очі і бачу, як п'ятеро ми гуляємо мирним морським містечком, і спробуй нам хто завмати. І Саня вперше в житті своєму стрибає солону, ладь.